Сьогодні, 15 серпня, заступник міського голови Світлана Паришкура провела зустріч із робочою групою по питанню сприяння опануванню українською мовою на території Миронівської громади. До робочої групи увійшли відповідальні особи від гуманітарного відділу міської ради, Миронівської базової бібліотеки, Миронівського центру дитячої та юнацької творчості, Миронівського краєзнавчого музею, телерадіостудії «Миронівка». Світлана Анатоліївна зазначила, що сьогодні питання мови надзвичайно актуальне, особливо для внутрішньо переміщених осіб, які ще тільки вчаться оволодівати українською. Тому всі заходи, які визначені у плані, повинні бути доступними, цікавими, без обмежень у віці і часі. Учасники зустрічі, в свою чергу, познайомили присутніх із вже зробленою роботою. Так, усі заклади освіти громади підготували відеоуроки, презентації для онлайн-курсу «Українська мова – чинник національної безпеки України», які викладені в мережі інтернету з відкритим доступом для бажаючих. Також надалі заплановано декілька цікавих пізнавальних заходів. Працівники Миронівської бібліотеки постійно проводять зустрічі із місцевими авторами, мовознавчі екскурси, презентації. Цікаві мовні заходи готують і для вихованців центру, і діток, які відносяться до внутрішньо переміщених осіб, і в Миронівському центрі дитячої та юнацької творчості. Не залишається поза увагою питання мови і в нашому краєзнавчому музеї. На засіданні було обговорено і декілька нових проєктів, які покликані популяризувати рідну мову. Підвести підсумки зустрічі ми попросили заступника міського голови Світлану Паришкуру.
Сьогоднішня зустріч була присвячена відповідно до розпорядження Миронівського міського голови щодо плану заходів сприяння опанування українською мовою мешканцями та внутрішньо переміщеними особами, які знаходяться на території Миронівської міської територіальної громади.
Так, яка мета? Чому от виникло саме таке питання?
Чому виникло? Ну, по-перше, це популяризація української мови відповідно до тих категорій, які я вам тільки що зазначила. Друге, це те, що до нас дійсно зверталися жителі громади, дійсно зверталися і внутрішньо переміщені особи для того, щоб ми організували якісь навчання щодо опанування українською мовою, тому що на сьогоднішній день це дійсно є актуально.
Наша мова – наша зброя. І цією зброєю має володіти кожен, кожен житель нашої громади, і не тільки. Тому ми розробили спільно з гуманітарним відділом, спільно із Миронівською базовою бібліотекою, Миронівським центром дитячої і юнацької творчості, Миронівським краєзнавчим музеєм заходи, які у нас будуть проходити і проходять уже на території громади з липня місяця по грудень. Досить цікаві заходи – це і безкоштовні онлайн-курси опанування української мови, вікторини, різні флешмоби і навіть перегляд українського кіно, яке ми будемо на території громади. Спільно заплановані такі заходи спільно з МХП.
Запланований буде, так.
Ну, от такі заходи.
Ну, от наскільки стало відомо, що викладачі української мови наших навчальних закладів, вони вже підготували і можна подивитися їхні онлайн-уроки, досить цікаві. Хотілося, щоб ви трошечки сказали за це.
Так, у нас гуманітарний штаб спільно із вчителями нашої української мови і літератури по всіх навчальних закладах розробили відповідні онлайн-уроки, де за посиланням ми можемо отримати відповідну інформацію, переглянути відповідні уроки і дійсно провести в онлайн-режимі відповідні навчання. Ми сьогодні і надалі будемо на сторіночці Миронівської міської ради в освіті виставляти відповідну інформацію, щоб кожен зміг, бажаючий, мати доступ до відповідних онлайн-уроків.
Світлана Анатоліївна, як ви самі оцінюєте те, що вже зроблено і заплановано? Це допоможе справді в опануванні нашої рідної мови?
Звичайно, тому що кожна людина, яка вже бажає опанувати українську мову, їй просто потрібно подати руки допомоги. Те, що можна знайти відповідні уроки в Гуглі, в Яндексі, це одне, але те, що ми зможемо, хоч і в онлайн-режимі, але проводяться різні заходи, які популяризують саме українську мову, і це доступно для наших бажаючих, це дійсно, ну, я вважаю, вже зроблена відповідна робота. Крім того, що це онлайн-уроки, це одне, це саме головне, плюс додаткові різні такі розвиваючі і саме заходи, які популяризують українську мову, вікторини, конкурси, поезії. У нас є вже проведені заходи «Поезія – велика сила», де презентували наші місцеві і немісцеві жителі громади свої збірники, де популяризують українську мову, як вони про неї говорять. Це доступно сьогодні в соцмережах, доступно в нашій бібліотеці, і це досить актуально. Тому я вважаю, що на території громади вже проведена достатньо велика робота і потрібна робота у цьому напрямку. Тепер основне завдання нам її розповсюдити і довести до кожного бажаючого для того, щоб кожен міг отримати відповідну допомогу в цьому і опанувати завдяки відповідним заходам нашу солов'їну українську мову.
Що для вас взагалі є українська мова?
Українська мова, ну, це не зброя, це пісня солов'їна. Говорять, що все починається зі слова. Ну, це слово все починається з мови, можна так сказати. Я вважаю, що це не тільки наша зброя, це те, з чого починається наша Україна. Ми маємо говорити українською мовою. Вона у нас квітуча, співуча. І я пишаюся тим, що я українка, і те, що я говорю саме українською мовою. Всі інші мови – це другорядні. Але так, як говорить українець, так не говорить ніде.